Пуск. Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами будемо ознайомлюватися з змінами в програмуванні. Отже, відкриваємо наш текстовий редактор і починаємо, починаємо працювати. Так. Уявімо собі, що ми хочемо створити якусь програму. Сьогодні ми будемо створювати калькулятор. Як записати ці дані в оперативну пам'ять? Для того, щоб написати нам калькулятор, нам треба спочатку спитати перше число, потім спитати друге число і, звісно, дізнатися, яку дію ми треба виконати для того, щоб нам провести якісь розрахунки. Да? Для того, щоб нам зберігати щось під час виконання програми, нам потрібні змінні. Змінна перекладається на англійську мову як variable. І в Python так само. Да? Для того, щоб оголосити нам змінну, нам треба її, дати їй назву. Наприклад, в калькуляторі ми почнемо з того, що спитаємося перше число. Для цього нам треба першу зміну, створити для першої зміни, так би мовити, якусь там, якусь комірку, да, в пам'яті, щоб туди зберігати наше перше число. Отже, для цього ми з вами, ем, я вже підготувала, і тут його немає, а чому? І ми зараз пропишемо, добре, пропишемо, значить, знову буду писати, пропишемо цю зміну. First number. Number. Так, і є в нас first number дорівнює десять. Є. В мене перша зміна є десять. Да? First number десять. десять – це в нас початкове значення. Питання в тому, що змінні можуть бути не тільки числами, а й іншими типами. Наприклад, цілими, да, ціле у нас зараз десять, воно ціле. Воно може бути, наприклад, одна ціла п'ять десятих, дробовими, десятковими і так далі. Далі, тепер давайте оце наше перше значення спробуємо вивести його в консоль, да, на екран, спробуємо його вивести. Як ми це зробимо? У нас є вбудована функція print. Як нам зараз її відобразити у нас в, в нашому середовищі? Ми прописуємо print, Прописуємо. Відкриваємо, обов'язково у нас відкриваються дужки. Тут ми пишемо, можемо скопіювати оцей first number. Значить, дивіться, ем, first number в мене зараз воно дорівнює десять, але воно в мене може бути і одинадцять, і дванадцять, і сто, і триста, і чотириста. Значить, те, що я хочу ем, вивести на екран, я його просто, де воно вставити в мене? Ось вставити, прописала, натискаємо. І тепер ми з вами спробуємо його вивести в наш консоль. І натискаємо на, натискаємо «Запустити поточний скрипт». І бачимо, що в консолі в мене зараз є що? Скільки? десять. Да? Так, тепер ми спробуємо з вами, ми створили першу зміну, зараз ми спробуємо ще додати декілька змінних. Дорівнює, наприклад, один, далі b дорівнює, дорівнює одна ціла п'ять десятих, і це в нас дорівнює, ну, давайте напишемо hello, да? Вибачте, hello. Так, можна е, використовувати одинарні лапки, е, а можна використовувати і подвійні лапки. Так, і напишемо зараз hello. І тепер дивіться, е, hello з великої букви, hello, да? І тепер дивіться, що ми спробуємо зараз зробити. Давайте тепер спробуємо, е, що вивести на, в оболонку. Давайте спробуємо вивести е, змінну B. Значить, що ми тут пишемо? First number ми пишемо тут просто B. Ну, і запускаємо скрипт. І бачимо, що е, дійсно ми змогли вивести в наш консоль, ми змогли вивести одна ціла п'ять десятих. Так як я прописала в вбудовану функцію, я написала е, змінну b, яка дорівнює одна ціла п'ять десятих, і ми бачимо, що в консоль мені вивелось одна ціла п'ять десятих. Так само я можу написати і це, і запустити наш скрипт. Ми бачимо, що це в даному випадку дорівнює hello. Значить, у нас в консолі оболонка, да, вона ще називається, Ми бачимо е, hello, те, чому дорівнює. Ось десятий клас, що ви маєте мені зробити? Ви можете відкрити це відео, натискати на е, стоп, е, потім знову запускати його і робити ось таку нескладну вправу. Я думаю, що ця вправа взагалі не складна, ви всі з нею впораєтесь. Ті, які зробили, ті, які встановили собі е, на комп'ютер мову програмування Python і е, текстовий редактор Thonny. Е, дякую за увагу, до побачення. Всі ваші роботи чекаю в класрумі.